Друзі, вітаю! У нас з'явився ще один Nissan Leaf в білому кольорі, комплектація S L, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску. Красиві легкосплавні диски з гумою. Гума в нас, якщо я не помиляюсь, Goodyear. Хороша гума. Красиві фари, камери триста шістдесят, система контролю сліпих зон. Салон не затертий, в гарному стані, без дірок, без зам'ятостей. Пробігу п'ятдесят чотири тисячі кілометрів, якщо я не помиляюсь. Зараз давайте вточнимо пробіг цього автомобіля. п'ятдесят чотири тисячі триста п'ятдесят один кілометр. Є двозонний клімат-контроль, звісно, є система і педаль. Камери триста шістдесят, я це говорив, підігрів переднього ряду, підігрів заднього ряду, підігрів керма, датчик світла, все необхідне в цій машині є, просторий задній ряд. Приїжджай і купуй, і саме це буде твоє авто. А ще в нас вигідна програма кредитування на електричні автомобілі. Тож завітаємо, тобі все розкажемо.